Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні покажу вам новинку у серії "Азіатські міфічні істоти" Єдиноріг. Це другий випуск у серії, яка стартувала на початку 2023 року. Першою монетою у серії був дев'ятихвостий лис. Монета номіналом 50 центів з тиражем 5000 штук. Від виробника поставляється в оригінальних капсулах і заводських запайках. У серії змінилися країна-емітент і номінал. Перша монета у серії "Дев'ятихвостий лис" випускалась від країни Самоа номіналом 2 долари. Єдиноріг же вийшов від країни Фіджі номіналом 50 центів. Радує, що дані зміни жодним чином не вплинули на якість виконання даних монет, і вона залишилася на найвищому рівні. Тематика серії не є мегапопулярною, але, на мій погляд, серія варта уваги. Дякую за увагу і гарних вам поповнень колекції.